Думки, почуття, дії. Загадуємо людину, яку ви хочете. Нагадую, мене звати Оксана, я психологиня, а також використовую таро. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, коментувати. Це ваша плата за розклад на цьому каналі. Думки цієї людини щодо вас. Нас цікавить те, що щодо вас. Почуття і дії. Отже, думки цієї людини. Вона вважає вас партнером. Я не знаю, кого ви загадали. Це може бути якась партнерство на роботі, да? Тобто партнерство. Вона вважає, що з вами дуже класно взаємодіяти. Вона бачить вас дуже гарним партнером, з яким приємно працювати, з яким приємно взаємодіяти. Якщо це стосується стосунків, да, стосується стосунків, то це про те, що людина парою вас бачить. Вона дійсно вважає, що ви їй дуже-дуже підходите. Почуття тут спокій. Тобто, щодо вас, почуття щодо вас визиває, тобто ви викликаєте у людини спокій. Їй спокійно з вами. Тобто, коли вона з вами, в неї вона почуває себе в безпеці, да? Тобто є такий внутрішній спокій. Мені спокійно, мені добре, мені безпечно взаємодіяти з цією людиною. І дії. <laughs> Дії. Четвірка пентаклів, надії, вибачте, <laughs> люди, вибачте, хлопчики і дівчатка, які мене дивляться. Але тут людина не сильно хоче свій ресурс, вона взагалі не хоче свій ресурс на когось, на вас в даному випадку використовувати. Тобто людина, як це буде, сидить попою, да, на своїх ресурсах, ну, грошах, енергії, час, увага, це все наші ресурси. Да? І вона абсолютно не бажає ними ділитися. Абсолютно не бажає їх ну, з вами ними ділитися. Тобто вона вважає подумки вас парою, да, цій людині з вами добре, їй з вами дуже комфортно, але при цьому всьому ні копійки енергії, да, ні краплі енергії, ні краплі часу, ні годинки, ні хвилинки, ні дуже, щодо дій, дуже жадна людина.
Яка не хоче нічого віддавати, вона хоче тільки отримувати. Вона хоче, щоб їй було добре, і їй добре з вами, але ділитися так само, як ви. Да? Ви своєю енергією ділитеся, своїм часом і таке інше. Вона не бажає.